У столиці тролейбус, повний пасажирів, вилетів з дороги на тротуар та врізався в бетонну огорожу. На щастя, на тротуарі не було перехожих, інакше наслідки могли б бути жахливими.
А жінка за кермом, да, водій?
Якое твоє діло? Величезна купа грошей, а також золоті злитки, прикраси, колекційні монети і марки. Українським копам нарешті вдалося схопити членів банди, на рахунку яких масштабні крадіжки з банків по всьому світу.
140 ячеек, получается, я снял, хотя их там 1000.
Куб життя, рятувальники, поліцейські і купа свідків. В історичному центрі Львова іноземець намагався вкоротити собі віку, стрибнувши з будинку. Карма наздогнала крадія швидше за правоохоронців. У Деснянському районі Києва під колесами автівки Hyundai загинув пішохід-порушник, який викрав речі та намагався втекти.
Швидка почала робити серцево-легеневу реанімацію, але людина скончалась. Ну.
Безхатько похвалився, що має 1200 доларів своїм друзям. Після такої гучної заяви багатія спочатку побили, а потім, зрозумівши, що про кошти він збрехав, вбили.
Подрезали, потом еще два удара в область груди.
Тричі ударив сокирою по голові. На Черкащині затримали молодика, який зарубав власну бабусю.
Пішов до неї в комнату і я наніс один удар по голові. Ну і ще два рази наніс, бо вона дихала.
Під Києвом на Броварській кільцевій дорозі сталася жахлива ДТП, в якій зіткнулися вантажівка «Мерседес» і легковик «Hyundai Акцент». За попередніми даними, «Мерседес» рухався в напрямку Києва, а «Hyundai» у напрямку Чернігова.
Під час руху легкового транспортного засобу, за інформацією водія вантажівки, легкового відкрився капот, в результаті чого легковий транспортний засіб виїхав на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення.
Отже, через відсутність видимості водій легковика, що перевозив у причепі мішки з кукурузою, не впорався з керуванням. Авто перетнуло розділювальний газон та виїхало на зустрічну, де в цей час їхала вантажівка іноземної реєстрації. Після зіткнення фура змінила напрям руху та виїхала на зустрічну. На щастя, нікого не зачепивши. А понівечений легковий автомобіль опинився на узбіччі.
Удар був такої сили, що легковий автомобіль перетворився на металобрухт. У водія корейця не було жодних шансів. Він отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці трагедії. Керманич фури не постраждав.
Водій фури, з ним все гаразд, якби буде зараз відправлений до лікаря-нарколога на проходження огляду на стан сп'яніння згідно чинного законодавства.
А жінка за кермом, да, водія?
Якое твое дело?
У Шевченківському районі столиці на вулиці Чорновола тролейбус, повний пасажирів, вилетів з дороги на тротуар та врізався в бетонну огорожу. За щасливим збігом обставин на тротуарі не було випадкових перехожих, інакше наслідки могли бути жахливими. За попередньою інформацією, пасажири тролейбусу серйозних травм не отримали. Водійка тролейбусу також від допомоги лікарів відмовилась.
А де водій? З ним все добре. Швидка оглянула, все добре.
З нею все добре, вона зараз в депо знаходиться і.
А тут вона на місці, так?
А?
На місці вона тут, да? Десь?
Ні, вона вже в депо.
Ага, я зрозумів. А чому не стало? Ви представник, да? Телеканал «Еспресо». Може, ви скажете, що чому так сталося? Не коментуєте, да?
Представники «Київпастрансу» щодо причин аварії категорично відмовились надавати будь-які коментарі на місці.
Може, ви прокоментуєте щось, два слова скажете.
Я інтерв'ю не даю.
Ну, не інтерв'ю, а так.
Я не звізда, щоб давати інтерв'ю.
Ой, ви що?
Обставини події доведеться з'ясовувати правоохоронцям.
На Одещині копи затримали нелюда, який спочатку задушив, а потім зґвалтував 10-річну дівчинку. Тіло дитини, яка мешкала у родичів, місцеві знайшли у покинутому будинку.
По гарячим слідам встановлено особу злочинця, яким виявився громадянин сусідньої держави. Наразі з'ясовано, що він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Спочатку 28-річний чоловік, громадянин іншої держави, не визнавав своєї провини, але врешті-решт розповів все копам. З його слів, напередодні вони з господарями будинку, в якому жила дівчинка, пиячили. Увесь цей час дитина була вдома. Вночі, коли всі вже спали, дівчинка прокинулася та пішла до вбиральні. Нелюд на неї накинувся та придушив, після чого відніс у покинутий будинок по сусідству та зґвалтував. Залишивши задушену дівчинку на підлозі, педофіл пішов спати. Наразі підозрюваного затримано. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
У Солом'янському районі неподалік посольства Росії близько 2-ї години ночі за невідомих причин загорівся припаркований автомобіль «Фольксваген» з реєстраційними номерними знаками посольства Російської Федерації. Як розповів охоронець одного з підприємств неподалік, він на екрані монітора відеоспостереження побачив палаючу автівку та одразу викликав пожежних. Рятувальники прибули оперативно та загасили пожежу. На щастя, люди не постраждали. Також вогонь пошкодив автомобілі, що знаходились поруч. Чи був це підпал, чи, можливо, автівка сама загорілася, з'ясовуватиме слідчо-оперативна група.
У столиці чоловік зарізав свого товариша по чарці. Приятелі випивали в квартирі і розмовляли про будову Всесвіту та інші космічні та філософські теми, як раптом між ними спалахнув конфлікт. Розлючений господар оселі схопився за ніж та наніс декілька точних ударів своєму гостю в потилицю та шию, після чого втік з місця злочину. Закривавлене тіло знайшла співмешканка вбивці. Жінка повернулася додому та побачила труп в коридорі. Перелякана киянка викликала медиків та копів. Наразі вбивцю затримано.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Жахлива аварія сталася в Оболонському районі Києва. Там вантажівка МАЗ насмерть збила жінку на регульованому пішохідному переході. Свідки трагедії зазначають, що пенсіонерка переходила дорогу на червоний сигнал світлофору і навіть вискочила на дорогу перед машиною. Хоча насправді в це дуже важко віриться, адже старенька переходила дорогу з ціпком. Сам же водій міг не побачити її через великі мертві зони вантажівки, через що і переїхав нещасну. Лікарям швидкої, які прибули на місце виклику, нічого не залишалося, як констатувати смерть жінки, якій було 85 років. На який сигнал світлофора їхала вантажівка і на який ішов пішохід, має встановити слідчо-оперативна група. Зазначимо також, що місцеві поскаржилися на дивність світлофора, де сталася трагедія. Він спрацьовує від кнопки, але інколи вмикається з величезним запізненням, через що пішоходи втомлюються чекати зеленого і йдуть на заборонений сигнал світлофора.
У Києві співробітники СБУ викрили злочинне угрупування, яке займалося вимаганням грошей та незаконним заволодінням майна громадян. Оперативники встановили, що двоє уродженців Донецької області організували групу, що діяла в столиці. Учасники угруповання спеціалізувалися на заволодінні майном та вимаганні коштів із приватних підприємців. Так, погрожуючи фізичною розправою, рекетири змусили місцевого комерсанта передати їм елеватори з зерном. Крім того, здирники вимагали у підприємця сплатити неіснуючий борг у розмірі понад 3,5 мільйони гривень. Правоохоронці затримали організаторів злочинної схеми в одному з ресторанів Києва, якраз під час передачі вигаданої заборгованості 8 тисяч доларів США.
У Києві молодик втопився в озері Міністерське. За попередньою інформацією, чоловік здійснив самогубство. Свідки кажуть, що намагалися його відмовити. Втім, чолов'яга все ж таки вирішив звести рахунки з життям. Він зайшов у воду, пірнув і вже не всплив. Тіло оголеного хлопця з води виймали водолази. Вони недовго його шукали, однак він вже був без ознак життя, і медики нічим не змогли йому допомогти. Лікарі швидкої лише констатували смерть. Що підштовхнуло молодика на відчайдушний крок, з'ясовуватиме слідство.
У Києві чоловік підстрелив продавця у пивному кіоску. 19-річний любитель пінного тричі вистрелив у потерпілого.
За попередньою інформацією, між чоловіком та продавцем виник словесний конфлікт, у розпалі якого правопорушник дістав травматичну зброю та вистрілив у продавця кілька разів у груди, обличчя та ногу.
Утім, продавців з генделиків так просто не візьмеш. Поранений чоловік дістав дерев'яну битку та луснув нею нападника. Наразі стрілка, місцевого мешканця, затримано. За скоєне йому загрожує до 7 років позбавлення волі. На жаль, про його стан після удару биткою копи не повідомляють.
Карма наздогнала крадія швидше за правоохоронців. У Деснянському районі під колесами автівки «Hyundai» загинув пішохід-порушник, який викрав речі та тікав. Чоловік раптово вибіг на дорогу перед автомобілем, який їхав в бік Лісового проспекту. Від потужного удару пішохід пробив лобове скло, після чого його відкинуло під «Хонду», яка стояла на світлофорі з протилежного боку.
Приїхала вже швидка зразу з нами. Швидка почала робити серцево легеневу реанімацію, але людина скончалась. Ну, Далі все.
Скільки років є інформація, коли особа встановлена?
34 роки було людині.
За словами свідка, загиблий вкрав у нього особисті речі у торговельному центрі. Він це помітив та намагався наздогнати крадія. Під час переслідування зловмисник вибіг на проїжджу частину, де потрапив під колеса «Hyundai». У Дарницькому районі Києва з вікна багатоповерхівки випала жінка. За попередньою інформацією, вона самотужки вистрибнула з 9-го поверху. Загиблій було 64 роки. Що підштовхнуло постраждалу вкоротити собі віку, з'ясовуватиме слідство. В Одесі правоохоронці затримали чоловіка, який вбив безхатька та поховав його в підвалі, який веде в катакомби.
Подрезали, потом еще два удара в область груди, и я уже ломом попал сюда. Замотал клеенку и вместе с сожительницей нападала, закопал.
Чоловік мешкав у приватному будинку, власник якого тривалий час знаходився за кордоном. Він доглядав за майном в оселі. Того фатального дня до чоловіка прийшли декілька знайомих безхатченків. Вони завітали не з порожніми руками, а з декількома пляшечками оковитої. Під час вечірки один з гостей розповів, що має 1200 доларів США. Після такої гучної заяви багатія спочатку побили, а потім, зрозумівши, що про кошти він набрехав, вбили.
Поліція провела обшук у зазначеному домоволодінні, у підвальному приміщенні якого було виявлено рештки скелетованого трупу людини. Поліція встановила, що група осіб під час вживання алкогольних напоїв скоїла вбивство безхатченка, труп якого заховала у підвальному приміщенні. Наразі одного із підозрюваних затримано.
На даний час поліцейські встановили двох учасників злочину. Як з'ясувалося, одного з них вже немає в живих, а заходи по затриманню іншого тривають. За скоєне вбивцям загрожує до 15 років тюрми.
Это я не знаю.
Это не у вас карманы достали?
Это не мой.
У Миколаєві поліцейські схопили злочинне угрупування барсетників.
До поліції надійшло повідомлення від громадянина України, мешканця Полтавської області, про те, що з припаркованого ним автомобіля на території центрального ринку міста Миколаєва було здійснено невідомими особами крадіжку його речей, його чоловічої сумки із коштами.
В розмірі 15 тисяч гривень 150 доларів США.
За лічені хвилини після звернення постраждалого до поліції злочинці були затримані оперативниками Миколаївської поліції. Грабіжниками виявились троє раніше судимих за корисливі злочини вихідці з Кавказького регіону 39, 43 та 49 років, у яких під час поверхневого огляду поліцейські вилучили щойно викрадене майно заявника. Наразі перевіряється причетність затриманих до вчинення аналогічних злочинів, а також законність їхнього перебування на території України. Усім зловмисникам загрожує покарання від 4 до 6 років позбавлення волі.
Українські правоохоронці спільно з іноземними колегами затримали міжнаціональну злочинну банду, яку організували українці. Угруповання займалося тим, що обкрадало банківські сейфи. Працювали вони по всьому світу – Латвія, Македонія, Азербайджан, Росія та Україна. Лише у Києві злочинці спустошили сейфи у 14 банках. Зловмисники ставали клієнтами фінансових установ, знімали сейфи на відео, а потім підбирали до них ключі.
На базе данных видеоматериалов, которые были им отсняты, я должен был изготавливать ключи. Дал нам деньги на станок, чтобы мы его приобрели. Мы поехали, его приобрели в Киргизии за 370 долларов. Приехали сюда, в Ташкент. И я дома изготовил 18 ключей от банковских ячеек.
140 ячеек, получается, я снял, хотя их там 1000. Мне нужно было снять видео, и все. И я ушел оттуда, я выписался с банка и ушел.
Ловили бандитів по всьому світу. Поліція Латвії схопила одного з фігурантів. Ще по двох гастролерах затримали з речовими доказами правоохоронці Узбекистану та Азербайджану. І ще двох упіймали українські копи.
Це 39-річний киянин та 38-річний одесит. Проведено 52 санкціоновані обшуки на території столиці, Київської, Вінницької, Одеської, Дніпропетровської та Харківської областей. Під час заходів виявлено і вилучено велику кількість готівки у різній іноземній валюті.
Кількість накраденого вражає. Тільки лише у 2015 та 2016 роках зловмисники викрили майно півсотні потерпілих з 14 київських банків. Здобич лише за ці злочини склала майже 5 мільйонів доларів США, 549 тисяч євро, 25 тисяч фунтів стерлінгів, понад 8 мільйонів гривень, 147 тисяч рублів, 30 тисяч угорських форинтів, а також золоті злитки, прикраси, колекційні монети і марки. Зараз затримані знаходяться у СІЗО. Інших членів банди розшукують по всьому світу.
На Рівненщині трапилася жахлива автопригода. Як встановили правоохоронці, водій «Фіату», 42-річний житель села Висоцьк, переїжджав річку Горинь по мосту в напрямку села. З невідомих причин він не впорався з керуванням і авто злетіло з мосту у воду. В результаті ДТП загинули двоє пасажирів. Місцеві жителі 51 та 49 років. Сам же керманич отримав незначні тілесні ушкодження. За зовнішніми ознаками він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка доставили до медзакладу для проведення медичного огляду. Горе водію загрожує до 10 років позбавлення волі. Три рази вдарив сокирою по голові. На Черкащині затримали молодика, який вбив власну бабусю під час сварки.
Пішов до неї в комнату, і вона якраз сиділа на кроваті. І я наніс один удар по голові. Ну, після цього вона <clears throat> впала. Ну, для того, щоб вона якби. Ну і ще два рази наніс, бо вона дихала.
Закривавлене тіло жінки побачила донька загиблої. Коли дізналася, що вбивця її син, жінка злякалася та втекла з місця події і викликала поліцію.
А це її рідний онук. І кажуть, що він із нею жив. Ну, у неї жив. Вона ж сама така жінка й подільчива, і скромна, і поможе, і все. Дуже хороша. А що воно з дитиною сталося з цією онуком? Це страшне діло.
За скоєне душогубу загрожує тюремний строк від 7 до 15 років.
У Києві копи затримали чоловіка, який підпалив Андріївську церкву. Зловмисником виявився 32-річний киянин. Мотиви його вчинку, як і стан його психічного здоров'я, наразі встановлюють слідчі.
В ході обшуку було вилучено ряд речових доказів, одяг, ще інші докази. Його було проведено слідчі дії.
Нагадаємо, що інцидент стався більше тижня тому. Тоді ще невідомий чоловік жбурнув у Андріївську церкву два коктейлі Молотова і чкурнув геть. Його намагалися затримати охоронець церкви та перехожі, проте палій застосував проти них перцевий балончик і втік. Відзначимо, що загоряння історичної споруди, на щастя, не сталося. Ймовірно, мотив такого вчинку пов'язаний із передачею Андріївського храму у постійне користування Вселенському патріархату. Утім, так це чи ні, встановлять слідчі. За вчинене палію загрожує до 10 років позбавлення волі.
У Львові іноземець намагався стрибнути з риштування будинку в центрі міста та скоїти самогубство. Громадянин Туреччини намагався вкоротити собі віку біля одного з будинків на площі Ринок у Львові. Чоловік погрожував скоїти суїцид та вимагав, щоб на місце події приїхали турецькі поліцейські. Друзям турка та правоохоронцям все ж таки вдалося вмовити його передумати та не вчиняти самогубство. У Вінниці поліцейські затримали злочинну групу, яка через інтернет-магазини у месенджері Телеграм розповсюджувала наркотичні засоби та психотропні речовини. Угруповування з чотирьох осіб організували декілька інтернет-магазинів, через які розповсюджували амфетамін, психотропну сіль PVP, марки ЛСД та марихуану. Один з правопорушників адміністрував роботу інтернет-магазинів у мобільному додатку «Телеграм». Його подільник приймав замовлення від покупців та контролював надходження грошей на електронні гаманці та банківські рахунки. Ще двоє учасників злочинної групи робили закладки наркотичних засобів на території міста. Один із закладників – 17-річний підліток.
Дані злочинці залишали закладки в житлових будинках, почтових ящиках, в електрощитках. На жаль, цей спосіб розповсюдження наркотичних засобів через інтернет дуже розповсюджений.
Під час проведення огляду помешкання затриманих поліцейські вилучили 100 грамів амфетаміну, 1 кілограм марихуани, 80 грамів психотропної солі, 57 марок ЛСД, електронні ваги, лабораторні колби, банківські картки. Також поліцейські виявили 20 закладок з наркотичними засобами, які правопорушники зробили протягом дня у різних мікрорайонах Вінниці. Вартість вилучених наркотичних речовин становить близько 200 тисяч гривень. Наркодилери затримані. Їм світить до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Казахстані, у місті Алмати, біля престижного житлового комплексу сталася трагедія, можна сказати, на рівному місці. На записі з камер відеоспостереження видно, як жіночка вийшла з легковика і неспішно йшла повз будинок. Несподівано на неї впала велика бурулька, яка влучила прямо в голову і дивом не зачепила іншу перехожу, що йшла поруч. Від отриманих травм постраждала померла на місці. Зазначимо, що з приходом зими такі трагедії можуть статися і в Україні, тож будьте обережні. Практично перед самою землею пасажир все ж зірвався і впав. Як результат, зламана рука, в яку лікарі встановили титанову пластину. Після цього інциденту турист заявив, що ще раз хоче злітати, бо перший політ йому не дуже сподобався.